Всім доброго дня. Ми вже розібрали європака. З одної, з одної сторони, з другої сторони секції зняли, бо має приїхати наш підписник і забрати європака. В одній секції звідси і в другій секції звідти. Розібрали так, щоб влізло на машину, то що має забрати, щоб трохи по габаритам було менше. Таке о, у нас діло вийшло. Вже як будемо грузити, то вже покажу.
Так, вже грузимо європак.
Слов'янки, так?
Ну, вже грузимо європак.
Що там зле?
А то решту все будемо грузити вже на або на сам евакуатор, або на європака. Як голем буде, так кинемо. Так, вже загрузили. На тому будемо наше відео завершувати. Слава Україні! Все буде Україна! Хай служить новому власнику.